Галерею зайшов, в отдел, там, де зубні щотки оці по рубль 20 були, а зараз по рубль 37. О, і раптом заходить, з вовчаркою сидить в отдел. Підходить і каже: покажіть мені отой відеомагнітофон. А я кажу: ну, а звідки ти такий смілий взявся, а?
З Ракітного?
О, з Ракитного, да, каже. Так я взяв, махнув мітлою. Так він відлетів на 6 метрів 25 сантиметрів, ще з собою так вихватив всі ці печати і впав з другого поверху універмагу. О, лежить там і каже: о, шеф!
Чехов!
А я кажу: ну де ти, собака, розірве вона?
А мені ото Шаленчиха одного разу казав.
Йонатан, я тобі скажу, дорогенький, тільки не говори, що я тобі не казав. У шаленчиків мандавошки.
Вона вообще, блядь, дурна! Я їй раз кажу, пішли со мною на базар носки продавати. Тобі і мені вигідно. Ну то пішли на базар, розклали товар. А вона мені каже:
Ігор, я хочу пива.
Я пішов, купив їй пляшку, вона і випила і каже:
Ігор, я хочу водки.
Я кажу, шаленчиха, мені так не вигідно. А вона мені каже:
Ігор, какой ты скучный.
Це я скучна, а вона, блядь, весела.
Це як у Ніцше написано. Коли довго дивишся в калюжу, калюжа починає дивитись на тебе.
Ти що? Читав?
Мене Людка заставляла. Вона стінку купила і почала туди книжки складувати. Ну, ті, що на макулатуру поміняла там про Голсуорсі, серію сиру, ну таке інше. І що вона мені, сука, сказала? Каже, якщо я того Голсуорсі не прочитаю, вона мені давати не буде. Ну хуйнув я того Голсуорсі, а вона мені Ніцше. Я кажу, Люда, та ми ж з тобою так не договарювались.
Йонатане, я тобі ось що скажу. Оці стінки, книжки то дурне діло. А ремонт треба починати з сантехніки.
От ти, Веник, тоже розпиздівся, наче самий лучший. Ти краще скажи,
Де ти був, коли нас з бліном ракетнянські пиздили?
Хлопці, от не повірите, так срати захотілося.
Привіт, компана! А я вам почитать принесла.
А ти що, вмієш?
Ти, Йонатан, перед людьми виябився, поняв? А передо мною не надо. Дивись, що тут написано. Я, конечно, некоторое время очень плотно тусовала. Но если кто думает, что быть суперледи легко, то это большая ошибка.
Ну і важкого нема ніхуя.
Знаешь, Веник, це тобі все в жизни легко дается, а у нас у жінок жизнь трудная. Дивись, що тут написано. Оце. Ага. Благодаря общению с тусовкой я расширила круг своих интересов, а это избавило меня в манере от снобизма одеваться. О. Но когда я надеваю Дону Каран, мне кажется, что меня это взрослит.
Зато тебя, шаленша, как все молодит. Яку б хуйню ти не надів.
Росія.